Усім привіт! Січень вже йде до свого завершення. Це означає, що команди УПЛ активно продовжують переглядати нових гравців на зимових зборах і проводити трансфери для підсилення на друге коло. Про першу частину переходів вже розповідав Олександр Новак. У цьому відео ми детально пройдемося по головних трансферах останніх двох тижнів. З вас вподобайка.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Найбільш гучний трансфер для українського вболівальника відбувся за межами УПЛ. Данило Сікан перейшов у бельгійський Андерлехт із Трабзонспора. Український нападник обійшовся брюссельському колективу в загальну суму до 4 мільйонів євро. Сікан за рік у Трабзонспорі з'являвся на полі у 34 матчах, більшість з лави для запасних. Забив 7 м'ячів і віддав 3 асисти. Головною проблемою для нападника стала зміна тренера наприкінці минулого сезону. Сікан приходив у команду, де коучем був Шенол Гюнеш. Цей турецький спеціаліст довіряв українцю місце в старті. З приходом в команду Фатіха Текке ігрового часу стало значно менше. Данило не розумів, в чому проблема, і казав про це навіть влітку.
А ігровим часом ти задоволений, скільки ти маєш в Трабзонспорі?
Це саме головне. Ну, на даний момент ні.
А що тренер каже?
Нічого. Ну, тренером, ну, я нічого з тренером не маю, там ніякого конфлікту, но я просто його трішки не розумію, і я вже спілкувався там з президентом і з агентами з цього приводу. Ніхто нічого не розуміє.
З того часу мало що змінилось. Андерлехт ще тоді хотів взяти Сікана в оренду, але турецька команда бажала оформити тільки повноцінний трансфер, що і сталося вже в січні 2026 року. За команду з Брюсселя українець вже дебютував, вийшов у старті та провів на полі майже 70 хвилин, поки без гольових дій. Сподіваємось, все тільки попереду. Гравцем, що поїхав з УПЛ в Західну Європу, став Богдан Слюбик. Колись один з найперспективніших українських захисників перебрався до чеського Пардубіце. 21-річний футболіст подарував Руху рекордний трансфер на вихід. Львівська команда отримала за Слюбика 1,5 мільйони плюс мінімум 10% від майбутнього перепродажу. Чи вдасться українському захиснику піти в більш сильний європейський чемпіонат за декілька сезонів? Пишіть свої думки в коментарях. У складі чинного чемпіона УПЛ київського «Динамо» масштабних трансферів не було. Проте клуб зміг перепідписати ключового футболіста, угода з яким добігала б кінця вже за 6 місяців. Микола Шапаренко продовжив контракт з білосиніми на 5 років. Півзахисник відтепер точно не залишить киян влітку безкоштовно. На зимові збори Ігор Костюк разом із командою взяв чимало футболістів колективу Ю-19. Важливим стало повернення з оренди Владислава Герича. Нападник останні півроку грав за одеський «Чорноморець» у першій лізі.
Встиг відзначитися двома голами і віддати один асист. Окрім цього, активно пробивав по воротах суперника і сміливо йшов обігрувати один в один. На зимових зборах 20-річний гравець встиг забити свій перший м'яч, хай і не з першого дотику. Ковалівський «Колос» продовжує тренд українських команд виходити на ринок в пошуку косоварів. Команда Руслана Костишина придбала нападника. 23-річний Ардіт Тахірі перейшов до ковалівців зі складу футбольного клубу «Лапі», хоча останні півроку провів у складі фінського «Гіка», за який зіграв 9 матчів, всі з лави для запасних і без жодної гольової дії. В лінію захисту «Колос» знайшов унікального гравця. До команди приєднався голкіпер зі структури донецького «Шахтаря» Артем Недозимований. Його зріст 2 метри і 6 сантиметрів. Похолюку слід боятись як мінімум габаритів конкурента за позицію. При цьому лінія захисту «Колоса» сильно постраждала від втрати одного з найкращих центрбеків першої половини УПЛ. Ілір Краснічі перейшов до «Полісся». 25-річний представник збірної Косова відтепер допомагатиме команді «Ротаня» в боротьбі за єврокубкові місця. Головний тренер «Полісся» відверто розповів, чому хотів отримати саме цього футболіста.
За Іліром Краснічем ми спостерігали, да, ці практично півроку. Ми дуже гарно знаємо його можливості. І я рахую, що якраз це гравець, да, з інтелігентністю на футбольному полі, мислення. В нього є вже, скажімо так, великий шаг, крок, щоб бути в нашій команді на ведучих ролях. Да, тому що гра на м'ячі, як людина, да, в першу чергу він в колективі, як він це веде, в нього є дуже класна якість лідерська і, да, інтелект. Інтелект говорить про те, що в нього дуже великі шанси у нас грати.
Свій шанс грати ще в кваліфікації до єврокубків отримував і Данило Безкоровайний. Захисник пропускав сезон 2024-2025 через травму меніска. В цьому сезоні в першому ж матчі кваліфікації до Ліги конференцій проти Санта-Коломи вийшов в старті та зіграв один тайм. А у ворота Пакша навіть забив дебютний м'яч, але закріпитися в складі надалі не зміг. Як підсумок, до кінця сезону 2025-2026 перейшов у оренду до азербайджанського Сумгаїта. З Полісся у Верес на правах оренди перейшов Андре Гонсалвеш. Португальський півзахисник вийшов на поле в цьому сезоні лише 8 разів, а до кінця 2026 року буде грати у складі рівнян. Окрім цього, у складі Вереса з'явилося ще два новачки. 21-річний вихованець Фламенгу Фабрісіо Ян, що провів останні півроку без клубу, і 19-річний бразилець Гільєрме Баїя, що грав за молодіжну команду Кривбаса. Обидва гравці – підсилення в ланку атаки. А тепер до вічно актуальної теми з початку 2025 року. Футболісти «Руха» продовжують рухатися в напрямку Карпат.
У зимову паузу до команди Франа Фернандеса приєдналось вже 5 гравців з сусідньої команди. До Сапуги, Ляха та Холода доєднався й Едсон. Півзахисник цього сезону провів 15 матчів у складі «Руха» та відзначився одним асистом. Також повернувся до Карпат Ілля Квасниця. Він виступав за «Рух» цього сезону в оренді, після того, як не зміг закріпитися у складі команди ще Лупашка. В цій кампанії відбігав 14 матчів, забив лише один м'яч та віддав одну гольову передачу. Також з оренди в Америка Мінейро повернувся Стеніо.
Привіт.
В бразильській серії Б він провів 29 матчів, відзначився одним голом та двома асистами. Є ще трансфер, який міг би статися. Бабукар Фал в цьому сезоні за 19 матчів має 9 голів. Більш ніж пристойний показник, як для гравця «Руха». Він також міг опинитися в Карпатах, але сторони не зійшлися в умовах особистого контракту футболіста. Тому нападник зараз із «Рухом» готується до поновлення чемпіонату. В товариському матчі проти Ниви навіть забив 3 м'ячі. Один з пенальті, а інші два в один дотик після передачі. Лопатий сніг гамбійцю, схоже, тільки додає наснаги. Металіст 1925 підсилився двома футболістами. Ніколас Аревало – колумбієць, опорний півзахисник з Мільйонаріоса, та Себастьян Кастільйо з венесуельського Депортіво Ла Гуайра. Другому лише 20, він має 4 гри за збірну Венесуели Ю-20 в минулому році. Це не повноцінний трансфер, а поки що оренда на рік з правом викупу. Тепер в атаці «Металіста 1925» зібрались футболісти з 6 різних країн. Кастільйо – Венесуела, Рашиця – Албанія, Моура – Бразилія, Ітодо Тамба – Нігерія, Забергджа – Косово, Агаджиєв, Антюх та Сидоров – Україна. Мультинаціональний напад. На противагу в усіх інших амплуа тільки один легіонер, якраз новачок Аревало. Олександрія підсилила позицію правого захисника. 35-річний Богдан Бутко був без команди з червня минулого року. Тоді його контракт з Чорноморцем закінчився, де він в сезоні 2024-2025 був ключовим гравцем. Останній танець для правого захисника.
Зараз я вже в Туреччині, почав тренувальну роботу з командою. Думаю, якби ще півроку не грав, то, напевно, довелося б закінчувати з футболом. Найбільш зацікавленим у моєму переході був сам клуб. В першу чергу головний тренер. Я розмовляв з Кирилом Нестеренком, тому саме цей момент став визначальним.
А от попрощався з командою Кирило Ковалець. Історична постать для Олександрії. 8,5 років у команді, 166 матчів, 26 голів, 20 передач. З невеличкого містечка на Кропивниччині пішла епоха.
Тут найкращі роки мого футбольного життя були.
Як вільний агент Ковалець перейшов в Епіцентр. Також до цієї команди приєднався голкіпер Микита Федотов. Прийшов з другої команди Буковини. Навряд чи він під основу. На вихід вказали Джоване. Він приєднався до бразильської команди КРБ, що виступає в серії Б. Це оренда до кінця року. Відбулися зміни і в Кривбаса. Колектив покинув Хосе Флорес, болівійський вінгер, який зіграв за криворіжців в УПЛ цього сезону лише 4 хвилини. Він був тут в оренді, тож зараз повернеться на батьківщину в клуб «Стронгест». З нових трансферів на вхід – підписання Джозефа Джонса з клубу «Пласа Амадор» в Панамі. Сам футболіст теж панамець, йому 20 років, і він уже перетинався з українцями. Джонс був основним центрбеком на чемпіонаті світу Ю-20, де Панама зіграла 1-1 з Україною в другому турі. Активна на ринку й Оболонь. Пивовари підхопили Павла Полегенька. Крайній захисник раніше достроково розірвав угоду з Карпатами та був вільним агентом. Полегеньку вже 31, і в нього чимало досвіду. В УПЛ він набігав аж 146 матчів. Зараз футболіст на зборах з колективом в Туреччині.
Мединський один в один, треба хитати. Мединський намагається це зробити. Фінтить, нічого собі, Еластіко проходить з лівої подача, здорово! Прекрасна дія від Ігоря Мединського, пробити удар по воротах, відбувається м'яч у сітці, 2-1, Оболонь! Оболонь забиває Павло Полегенько, але я б Ігоря Мединського виокремив.
То я можу сказати, що ключовим було спілкування зі спортивним директором і головним тренером, тому що вони зробили так, що я повірив в те, що команда хоче мене бачити, і ці розмови, коли я поставив все на ваги, то прийняв таке рішення завдяки їхнім розмовам зі мною.
Також Оболонь підписала Олександра Жовтенка, 20-річного центрального захисника Інгульця. Поки це всі головні трансфери в УПЛ та за її межами, що стосується українців. Пишіть, хто на вашу думку зможе себе проявити якнайкраще, а хто навпаки не впорається. Також відпишіть, чи хотіли б ви надалі дивитися подібні випуски. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося, та обов'язково тисніть на дзвіночок, аби бути в курсі останніх новин українського футболу.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.